В общем, домінатор, всім привіт. Домінатор 88, оцей завершений вже, все можна сказати. Він вже готовий у поле. Майже там лишилося ще деякі деталі, замінити масло і пару от шків. Там казали мені за цей шків. Тут йде на охолодження, якраз діаметр майже заводський одинаковий. Цей шків підходить від гідравліки, від насоса. Лиш тут треба буде проточити на 25, по-моєму, цей вал має. От. І щоб, ну, крутило цей барабан. От такого плану. То цей шків підходить від гідравліки, але це треба обрубати в токарному і ступицю другу. Бо тут не йде під шпонку, а під трубчастий стопор. От воно йде тут. О. Це тут все заводське. Там просили зняти, я не маю коли по вайберах відправляти. Я так зніму відео, а кому цікаво, хай дивиться. От це тут все йде на цей барабан. І воно шків забивається сюди. Але треба цей шків робити якось так, щоб цей телефон обкрутю. Ліпше чуть-чуть буде свободно, бо тому що його, якщо приходиться знімати, дуже тяжко йде. Або вал шліфувати і класти на нігрол, щоб забивати. От такого плану. Оце цей принцип. Це все такого плану. Як ви бачите, домінатор він не полірований, не крашений. Це все його оригінальне. В оригіналі. Наклонно вже зачеплено. Ну, все. Зібрав. Зібрали це все вже, можна сказати, десь 2 дня. Ну, 2 дня так, щоб комбайн перетрясти, підготовити. Все в залежності від складності ремонту. Ну, це маленькі, це лексіони, там має трошки проблемні розбирати. Якщо їхати, да, но розбирати лексіона і домінатора трошечки є різниця. От. Комбайн ми брали десь 3 роки тому, я їхав з ним, це мій колега, то брали у Ковелі. Ну, перекупи вони розказують дуже гарно, але то, що вони розказують, я слідкую, дивлюся, як вони. Є в них і нормальні варіанти, але щоб поняти суть комбайна, не стоїть його лише полірувати, а на нім треба трошки мати практики. Бо візуально він може виглядати суперово, а всередині. Хоча це все робиться і краситься, все воно не є проблематично. Той, хто б мав діло не то, що лише розказувати, а і бив пальці, і розбирав, і ремонтував, і на різних моделях, то може щось сказати. Тому такого плану. Тут цей домінатор класний на варіаторі, тож нема кондиціонера. Це все тут соєдинено вже, масльоночки там все змащується. Що ще мені там, а то по МТЗ казали, по МТЗ буде окреме відео. Питали цей комбайн на стільки гектарів. Він 200 гектарів цей комбайн спокійно збирає. Даже, ну, немає таких Для нього нагрузки 200 гектарів цей комбайн бере, навіть не хоче чути. Свободно. 88-го року, по-моєму, він. Навірно. А може ні, я знаю. В принципі, тут все позатягувалося, все зробилося. Він буде працювати. Резина, бачите, передня менш така собі, задня нова стоїть. Ну, він не має 3D-системи на решетах. Немає цього. Але так візуально всі бляшки рівненькі, все, ну, комбайни зараз скочили в ціні. Ну і то воно з кожним роком все буде підніматися, ціна не опускатися на комбайни імпортні. Тому того часу я не пам'ятаю, скільки теж дали досить за нього велику суму, але воно варто того було. Тому таке. Комбайн непоганий, комбайн сам технічно, ну, за комбайном треба дуже ухажувати, розумієте, кожен рік він хоче улажувати і розбирати, і дивитися. Ну, це така трошки він, ну, він робить велику роботу. Хто може не розуміє, то да. Но комбайн, якщо нема комбайна, то фермерам тяжко бути. Та хоч одноосібником, ну, немає різниці, тому що комбайн має бути. Якось так. Таке коротеньке відео, сйомники там казали. Сйомники показати. Та сйомники обичні, трьохлапки, є маленькі, є великі для підшипників. Ну, є такого плану. От. Є май малесенькі. Різні. Є май великі, є май малесенькі. Ну там з підшипниками ще раз кажу, то не так все просто знімати і сйомником. Не завжди сйомником залізеш, не завжди ти сйомником, ну, зможеш розібрати. Приходиться брати болгарку, девальт чи макіту і пилити. Ну, такого плану. Таке відео просто про комбайн, огляд зробив візуальний вже, коли він вже зібраний, тому що був розкиданий, непонятно, не знаю, там то відео, мабуть, щось в мене не вийде, але вже як буде, загрузю. Так що, щось телефон починає глючити, будемо знімати Nokia 3310, мабуть. <laughs> Бо щось не дуже хоче і знімати, і щось воно собі, ну, старенький телефон і то таке, але нормально. Якось так. Всім всього найкращого, всього здоров'я, все буде Україна.